Мої вітання! Ближче кілька хвилин раджу не перемикати, адже попереду найсвіжіші повідомлення з військової сфери.
Сьогодні у програмі дивіться, на що вистачить оборонного бюджету дві тисячі чотирнадцять? Чи може випускник військової кафедри стати справжнім офіцером? Чому білоруський президент раптово перевірив військо? Та який унікальний безпілотник тестують американці?
Почнемо з українських військових новин. Днями на одному з телеканалів повідомили про стягування до Києва танків з Чернігівщини. Командування першої танкової бригади повідомило, що три Т шістдесят чотири було доставлено до залізничної станції Чернігів-Північний для передачі як надлишкове майно. Збройні сили України тим часом виконують завдання у плановому режимі. Україна отримала від НАТО один мільйон вісімсот тисяч доларів на утилізацію боєприпасів у дві тисячі чотирнадцятому році. Транш буде надано в рамках другого етапу проекту Трастового фонду програми НАТО «Партнерство заради миру». Основним донором виступить США. Після контрольно-відновлювального ремонту до двадцять п'ятої військово-транспортної авіаційної бригади, що у Мелітополі, повернувся Іл сімдесят шість М Д. Усі необхідні процедури повітряне судно пройшло на Миколаївському авіаремонтному заводі «НАРП». Тепер борт має характерне сіре забарвлення. У дві тисячі тринадцятому році було відновлено технічну готовність десяти бойових кораблів та катерів, а також п'яти суден забезпечення. Наразі триває ремонт корабля управління «Славутич», плаваючого крана «Каланчик» та катера «Гола пристань». За чотирнадцять з половиною мільярдів гривень цього року українська армія має перейти на контракт, подвоїти грошове забезпечення, організувати бойову підготовку, оновити частину техніки. Цей список можна продовжувати і продовжувати, але наскільки реально втілити вже перераховані пункти, ми спробували розібратись разом з експертами. Раніше на курси виживання відряджали кращих представників спецназу. Схоже, цього року всі без винятку військовослужбовці стануть універсальними солдатами. І перед ними стоятиме таке завдання. За мізерного фінансування армія має рік протриматись, а надто стати професійною. Хоча кілька місяців тому ще було сподівання на краще. Адже другого вересня президент Віктор Янукович затвердив державну комплексну програму реформування і розвитку Збройних сил України на період до дві тисячі сімнадцятого року, яка передбачає виділення понад ста тридцяти одного мільярда гривень на військо.
Для реалізації завдань державної комплексної програми на наступний дві тисячі чотирнадцятий фінансовий рік ми припускаємо отримати оборонний бюджет в сумі більше двадцяти п'яти мільярдів гривень. З них двадцять чотири – це загальний фонд і один мільярд – спеціальний фонд. З інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна» шістнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року.
дев'ятнадцять-двадцять мільярдів – це мінімальна необхідна потреба. Якщо говорити про Розвиток Збройних сил, то потрібно говорити про суму близько тридцяти-тридцяти двох мільярдів гривень на рік. Та сума, яка передбачена в бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік, вона складає всього чотирнадцять з половиною мільярдів, і її вистачить, я би сказав так, на те, щоб військовослужбовці виконували свої завдання в казармах.
Оборонний бюджет, що суперечить указам президента України, у дві тисячі чотирнадцятому передбачає на три відсотки зменшити забезпечення діяльності Збройних сил та підготовки військ, а також на сорок дев'ять відсотків урізати кошти на розвиток озброєння та військової техніки. А про соціальні програми та, зокрема, будівництво житла можна взагалі забути.
До дві тисячі сімнадцятого року кількість військовослужбовців в лавах Збройних сил стає близько ста двадцяти двох тисяч осіб. Лише тільки в дві тисячі чотирнадцятому році з лав Збройних сил буде звільнено дві з половиною тисячі офіцерів. А що це означає? Кожному офіцеру мають бути виведено вихідну допомогу. А це певна сума коштів.
У грудні дві тисячі тринадцятого року Кабмін ухвалив державну цільову програму соціальної та професійної адаптації військовослужбовців, які підлягають звільненню до дві тисячі сімнадцятого року. Згідно з нею заплановано трохи більше ста одного мільйона на перенавчання таких громадян. Але цьогорічний бюджет замість двадцяти п'яти мільйонів гривень передбачає на ці потреби лише один мільйон сімсот тисяч. Більшість представників спеціальностей, альтернатив яким немає у цивільному житті, опиняться на біржі праці непідготовленими.
Армія не стала пріоритетом держави, не стала. І, на жаль, протягом десь вже п'яти років ми бачимо відрив фінансування, скажімо, міліцейського відомства від відомства військового.
В ідеалі на армію має витрачатись два відсотки від внутрішнього валового продукту держави. Якщо озирнутись на дві тисячі тринадцятий рік, то як деякі країни-гіганти, так і пострадянські держави мали різне співвідношення оборонних бюджетів та В В П. Але всі вони за цим показником кращі від України, яка до того ж саме тепер переводить армію на професійні рейки. У такі моменти хочеться мати здатність зазирати в майбутнє, адже перспектива дуже примарна. В одній із соціальних мереж нас попросили дізнатись про долю випускників військових кафедр в період реформування армії, адже в наступні чотири роки офіцерський корпус суттєво скоротять. Наша журналістка Наталія Балич з'ясувала, чи прийматимуть молодших лейтенантів запасу на кадрову офіцерську службу до дві тисячі сімнадцятого року.
Ранні підйоми і сувора дисципліна. Свого часу до цього довелося звикати і Данилові Іщенку. На другому курсі він вступає на військову кафедру Київського політеху за спеціальністю обслуговування автомобільної техніки і танкових тягачів.
Я думав, що ситуації бувають різні, і якщо якось доля мене закине на державну службу, мені буде необхідно це звання.
Раніше для більшості студентів така підготовка була свого роду імунітетом, щоб уникнути строкової служби. Однак з переходом на контрактну основу навчання на військовій кафедрі почали сприймати здебільшого як можливість здобути додаткову професію. Проте і тоді, і нині без військового квитка двері до багатьох держструктур, як от Служба безпеки, зовнішня розвідка чи міліція, зачинені.
На факультеті військової підготовки Національного університету імені Тараса Шевченка щороку готують понад тисячу молодших лейтенантів запасу. Студентам пропонують підготовку за шістнадцятьма військовими спеціальностями. Незабаром планують приймати й іноземних студентів університету.
На факультеті військової підготовки е, навчаються студенти вісімнадцяти факультетів Київського національного університету імені Тараса Шевченка та тридцяти семи вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації міста Києва, а також Київської області.
Юнаки вивчають військову справу упродовж двох років, один раз на тиждень. По завершенню навчання – польові збори. Протягом місяця студенти опановують стрілецьку зброю та військову техніку. Найочікуваніша подія – складання присяги та присвоєння звання молодшого лейтенанта запасу.
За статистичними даними, із загальної кількості офіцерів, які прийняли, прийняті щорічно на військову службу, близько п'ятдесят відсотків становлять випускники кафедри військової підготовки.
На військову службу до Збройних сил офіцерів запасу почали приймати з дві тисячі восьмого року. Тоді контракт підписали сорок три випускники кафедри військової підготовки. За п'ять років ця цифра зросла втричі. У дві тисячі тринадцятому до війська потрапили сто двадцять вісім молодших лейтенантів запасу.
У зв'язку з реформуванням Збройних сил, звичайно, кількість вакантних посад зменшується, і ми передбачаємо комплектувати їми тільки такі бойові посади, як посади командирів взводів.
Два роки тому і наш колега Данило Іщенко проміняв цивільну журналістику на військову. Зараз на його погонах виблискують лейтенантські зірки. Скоро отримає чергове звання старшого лейтенанта.
На відміну від тих хлопців та дівчат, котрі йдуть після школи до військового інституту, вони йдуть фактично дітьми. В двадцять п'ять років я підписав контракт і за своє рішення я не жалкую.
Попри скорочення офіцерського складу Збройних сил, лейтенантів запасу прийматимуть на вакантні посади, а скоро їм запропонують ще одну альтернативу – службу у військовому резерві.
І наостанок добірка основних військових новин світу. Цього тижня у Білорусі відбулася масштабна перевірка бойової готовності Збройних сил за вказівкою президента Олександра Лукашенка. Основний акцент робився на військово-повітряні сили та протиповітряну оборону. Це пов'язують з чемпіонатом світу з хокею, що відбудеться в країні цього року. У понеділок Міністерство оборони Індії успішно провело випробування балістичної ракети проміжної дальності «AGNI чотири». Вона оснащена кільцевими лазерними гіроскопами та навігаційною системою МІГС. Двоступенева ракета здатна нести ядерну боєголовку та має дальність польоту до чотирьох тисяч кілометрів. Каліфорнійська компанія Advanced Tactics проводить випробування безпілотника Black Knight Transformer. Він може здійснювати вертикальний зліт, а також пересуватись дорогами зі швидкістю до ста тринадцяти кілометрів за годину.
В перспективі військові зможуть залучати апарат до евакуації поранених та доставки вантажів у небезпечні зони. Команда програми бажає вам миру і добра та прощається до наступного тижня.